На театральній площі поетичні витівки. У Черкасах стартував новий фестиваль. Цього разу для школярів ініціювала творчий захід громадська організація «Книжковий маестро», аби прищепити дітям любов до читання та акторської гри. Влітку подібний конкурс маестрівці влаштовували для найменших черкасців.
Ми поєднуємо і гарне виразне читання, і театральну гру. І розуміємо, для того, щоб якомога краще дітей зацікавити, Іван Антонович Малкович – це найкраща фігура, яку знають і дорослі, і малі, який в собі поєднує надзвичайно багато здібностей, який і поет, і створює такі книжки, які кожен хоче мати і має у себе вдома. З ним працюють найвідоміші автори, з ним працюють найвідоміші художники.
І ось, без перебільшень, один з найкращих видавців, зокрема й дитячої книжки, вперше у Черкасах, аби відкрити поетичні витівки.
Я зачарований вами, і я радий, що тут звучить українське слово, що тут є українські душі. І я бажаю вам знову ж таки гарних книжок, щоб вони вас зачаровували, щоб ви любили читати. Бо досліджено, ті люди, не такі, як у нашій країні, які добивалися якимось дивними шляхами, але у світі, де все правильно працює, то найбільше грошей мають, найкраще живуть ті люди, які читали книжки.
До поетичних витівок понад два десятки черкаських шкіл готувалися впродовж місяця. Їм допомагали 40 волонтерів. Тепер дітвора демонструє таланти.
Я вважаю, що ці фестивалі потрібні. Діти можуть побачити і дізнатися інші історії, хто їх написав, познайомитися з іншими письменниками.
Звісно, так, потрібно ці поетичні дні, тому що це розвиває культуру нашого народу. Це цікаво, непередбачувано.
Нам цікаво усім приймати участь у таких гарних, цікавих, веселих конкурсах. Гадаю, вони дуже гарно сприяють на розвиток дітей у Черкасах.
Я вважаю, що такі заходи потрібно влаштовувати, ну, не менше, ніж раз в місяць. Це дуже корисно.
Усі учасники поетичних витівок отримали дипломи, а книжкові маестрівці обіцяють подивувати ще. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.